Я думаю, що в кожного із вас немає жодного сумніву, що я з вами. Жодного сумніву. Тому що я з вами був на Євромайдані, я був на всіх вічах, в тому числі і на сьогоднішніх двох. І знаєте, для мене дуже важливо, як для міського голови, щоб в місті Івано-Франківську відбувалися акції протесту, але в мирний спосіб, щоб не було протистояння, не було ніяких бійок. Я ще раз хочу вас проінформувати. Тут є начальник міліції, все керівництво міліції, з яким я особисто проводив перемовини, починаючи з суботи, після того ганебного акту побиття активістів Майдану на Майдані Незалежності в Києві. Ми домовилися, що міліція з народом. І жодних агресивних дій зі сторони міліції ви не почуєте і не побачите. Але, шановні мої, не піддавайтеся, будь ласка, на провокації. Я, як міський голова Івано-Франківська, зобов'язаний дбати про безпеку і правопорядок в місті Івано-Франківську. В кого є які питання в робочому порядку, вони вирішуються на страйкомі. Мої двері, як міського голови, відкриті для всіх активістів Майдану. І коли відбувався Євромайдан, то я не ходив там по Євромайдану як польовий командир, але всі проблемні питання, які виникали в процесі проведення акцій на підписання членства в асоціації, я підтримував. І не тільки морально, але й матеріально. І тому я ще раз кажу, послухайте мене, трохи людину, яка має сиве волосся, який має трьох дітей, трьох синів вашого віку. Я не хочу, щоб сьогодні відбулася провокація тут. Нічого цей штурм не дасть. І не прислухайтеся, будь ласка, до провокативних дій. Хто хоче їхати в Київ, підтримувати, нема питань. Є квитки на потяг. Ми сьогодні в складі страйкому разом з обладміністрацією, мається на увазі з обласною радою, а деякі працівники і обладміністрації, я не випадково, я не оговорився, підтримують, крім міської влади. Сьогодні 90% чиновників Івано-Франківська страйкують разом з вами, попри заборону законодавства. Що ще вам говорити? Які ще вам давати тут доводи, щоб ви дослухалися до моєї думки, до батька таких трьох синів, як ви? Не піддавайтесь, будь ласка, на провокації. Не робімо в П'ємонті демократії Івано-Франківська протистояння, щоб нас завтра показували по цілому світу, розумієте, як ми тут билися з міліцією, з нашою міліцією. Тому що це люди, які стоять тут в погонах, вони виконують свій обов'язок. Але це наші батьки, це наші брати, наші діти.
І вони не хочуть протистояння. І вони сьогодні надзвичайно толерантно ставляться. І, до речі, саме цікаво, я вам також дам інформацію, що на протязі цих двох діб в місті Івано-Франківську виявлені тітушки. І міліція адекватно відреагувала. І їх сьогодні вже немає. Але, напевно, декого ще забули затримати. Тому я хочу звернутися до вас, як міський голова. Хтось мене підтримував на виборах, хтось не підтримував. Право кожного, як голосувати. Але оскільки я сьогодні міський голова, я сьогодні з вами. Попри те, що я сьогодні пішов страйкувати разом з вами, але скористався іншим правом піти за власний рахунок, без збереження зарплати. Послухайте мене, будь ласка, не робіть дурниць, не робіть дурниць. І правильно я підтримую пана Василя, депутата обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Давайте розійдемося. Завтра зустрінемося тут. Без ніяких ексцесів, без протистоянь. Не робімо провокації. Дякую всім. Міська влада Івано-Франківська з вами. Я, міський голова, всі мої заступники, вся виконавча влада. І дякую вам за те, що ви такі є. Свободолюбиві, які боретеся за своє майбутнє. Слава Україні!